З луни впали. Якщо будуть якісь питання, там же всередині теж є ваше прізвище. То і телефон є. Якщо буде щось незрозуміло, ну зателефонуємо. А взагалі перестаньте честь за цього хвилювати. Нема за що. Не переживайте, все буде нормально. Якби не з луни впали, не перший рік робимо. Ну, принаймні, я точно не перший рік займаюся такими речами. Так що, ну, добре. Ну, Ну, все добре. Свят... З святами вас. <laughs> Ну, схвалять, е, і так я бачила вашу заявку, так що все нормально, все пройшло, все буде. Не пере... М-м. Ну і все. Ну і не переживайте, все нормально. Ну, це ми подивимося. Пробачте, у мене зараз пари. <laughs> М, Добре. Добренько, от ви й виступіть у нас, виступіть. <laughs> Ну як, треба ж показувати свої досягнення. Ну, н- ну ладненько, з святами вас, бо у мене пара починається, я буду зараз зі студентами. Ну, до побачення. Так, пробачте, Наталя, це у нас конференція. До речі, ви на конференцію зареєструвались?
Так.
Добре, <laughs> тому що треба. Своїх треба підтримувати. Ну, взагалі-то там якби немає такої проблеми, що немає людей. Там тільки зареєстрованих е, біля сотні і плюс е, ну, своїх треба, це ж наша конференція, тобто треба на наших конференціях. Тим більше, що більшість конференцій, які відбуваються, студентські, вони йдуть платні, у нас все безплатно.
Тому треба реєструватися і треба дивитися. Так, ну як завжди, ми з вами на двох, да? Зараз ще, може, хтось зайде. <laughs> Так, значить, ну, чим менше, тим швидше обговоримо. Так що воно десь є негатив, десь є позитив, тому що от друга ваша група там активна, і поки кожен вискаже свою думку, то вже багато часу. Ой. Пробачте, у нас тут сніг випав. Ну, не у нас, а в, в горах сніг випав, і тому у Львові дуже холодно. <laughs> Так, ми з вами розбиралися з е, діагностикою, з моніторингом е, учнів. І ми з вами розбиралися, у нас був такий великий цикл занять, коли ми розбиралися стосовно доцільності оцінювання. Яке оцінювання доцільне? І от я зараз підводжу трошечки тут підсумок, що дивіться, як тільки ми починаємо управляти ким завгодно, от на будь-якому місці, будь-який некерований процес, він завжди неефективний. І ми це спостерігаємо, це є тому свідо, ну, свідоцтво, якби це помітно, коли вчителі нервують, і так у певної групи вчителів досі ще є таке, що от дуже важка робота, що діти не слухають, діти не хочуть вчитись, і вони починають шукати винного в тому, хто це не хоче вчитись, хто винний в тому, що діти не мотивовані приходять на заняття. Ну і це докорінно неправильний підхід. Чому це не докорінно неправильний підхід? А тому що, ну, по-перше, це нічого не дає. Те, що вчителі ображаються на батьків, батьки ображаються на вчителів, ідуть конфлікти, сварки з учнями. Це не дає вчителю ніяких переваг. Від цього нічого не змінюється, від того, що йдуть розмови там в соціальних мережах, от, батьки не хочуть виконувати свої обов'язки, це ні до чого не призводить, це нічого не покращує. Варіанти два. Якщо ти не можеш працювати в школі, якщо у тебе, ну, така атмосфера на уроці, що ти тільки ореш, кричиш, у тебе постійні там сварки з учнями, то це не твоє. Тобі треба звідти уходити. Або опанувати технологію управління. Чому саме управління допомагає і дозволяє вам е, бути хазяїном становища, хазяїном ситуації. От ви прийшли в клас, І все залежить від вас. Будете ви там а, володіти ситуацією, будуть учні вас слухати чи не будуть слухати, це теж все залежить від вас. Ну і е, ми з вами розглядали і будемо розглядати. От на четвертому курсі у нас буде курс, який називається «Педагогіка управління початкової школи». Це означає, що за допомогою педагогічних засобів я можу управляти діяльністю учнів. Ну, ми зараз не будемо розглядати ці технології. Прийде четвертий курс, я всі ці технології вам розкажу, покажу, і ви зрозумієте, що управляти маленькими дітьми можна і не також складно. Але от в чому особливість нашого от даного курсу? Що управляти, коли ти не знаєш, чим ти управляєш, тобто управляти учнями, яких ви знаєте тільки з того, що от ви стоїте в класі і ви бачите якусь таку реакцію учнів, це неефективно. Ви будете бачити цю реакцію, вам здається, що воно так, насправді воно по-іншому. Вам здається, що цей учень вас любить, він вам в очі каже, от, я вас люблю, я люблю цей предмет. І тут же він десь під партою робить якусь шкоду і зриває уроки. Оце називається управління без діагностики, управління без моніторингу, управління без інформації про те, ким ви управляєте. От для того, щоб управляти ефективно, треба знати, ким управляємо. І от один із способів управління – це оцінка. Як вона впливає? От ви прийшли в клас, ви сказали всім учням оцінку, все, ви закінчили урок, у вас вже більше не буде урока. Тому що ви вже висказали резюме. Це як в суду, сказали вирок. Все. Далі вже ніхто на суддю, на суд, уже ніхто на них не звертає уваги. Уже все є. Тому а, от відсутність оцінювання – це той важіль, який в руках педагога, який може е, тримати клас довше, ніж коли він висказав оцінки. Крім того, що він сказав оцінки і учні перестали вчитись, тому що вже все, вже якби вирок висказан. Є ще інший момент в оцінки. Ви сказали оцінку, учні, вони некомпетентні, вони неграмотніші, вони ще маленькі діти, вони не вміють нормально аналізувати. Це навіть у дорослих учнів, навіть середня і старша школа, таке відбувається.
Учень, який сидить, нічого не знає, він думає: так, стоп, я теж говорю, я теж щось таке розказую. А чому мені погана оцінка, а тому хороша? Ну і варіанти, чому тому хороша оцінка, тому що той заплатив, е, того вчитель любить, а мене не любить, і так далі. Тобто не буде от, м, розуміння, що треба мені попрацювати. Скоріше за все, такого розуміння у учня не відбувається. Тому оцінювання – це один із методів управління е, для того, щоб... <coughs> Але воно має бути без е, якоїсь констатації кінцевого результату. Воно має бути формувальним, тобто вчитель постійно має казати учню, що тобі треба оце ще вивчити, тобі треба цим зайнятися, тобі треба оце підучити. І якщо це не цифрова оцінка, то учень почне робити те, що йому сказав вчитель, тому що у нього появився, ну, якийсь план дій. Тепер е- оцінювання – це суб'єктивний процес. Я вчитель, і я ставлю оцінку не об'єктивно оцінюванню учня, а я ставлю оцінку, по-перше, так, як я розумію, що цей учень вивчив, так як я розумію, що чи правильно він рішив, чи неправильно. Ну от, за мою багату педагогічну діяльність була така ситуація, коли моя дочка вчилась в школі. А ми з нею математикою займались вдома ще додатково. І, ну, я сама математик, то, звичайно, що я її, ну, вчила не для того, щоб вона у когось списувала, а для того, щоб вона могла все рішити. І контрольна робота, вчитель сам не розібрався з задачею і неправильно зорієнтував дітей. А моя дочка не слухає, хто кого як там налагоджує, сама рішила задачу правильно, одна в класі. Їй перекреслили і написали, що неправильно, а їм написали правильно. Ну, можна піднімати з цього шум, я як педагог і розуміючи, що це буде втрата іміджа того педагога, я не стала піднімати шум, я тихенько підійшла і сказала: слухай, ти тут неправильно, отут от має бути отак, отак, отак. Ну, вона: ой, що робити, нічого не роби, уже нічого тут не роби. Не розказуй дітям, хай так буде, як воно є. Але, ну, на майбутнє то дивись, що задачі оці рішаються таким методом. Тобто іноді буває, що педагог вважає правильним те, що розв'язано і зроблено неправильно. Тобто це суб'єктивний а, підхід.
І ми приходимо до того, що наскільки взагалі оцінка впливає на наші дії, оцінювання. А воно впливає таким чином, як ми змогли виміряти якусь інформацію для цієї оцінки. І якщо ви дивились моє відео, то там я кажу про те, що вимірювання не завжди є об'єктивним. От давайте ми з вами спробуємо згадати, спробуємо визначити, а що впливає на правильність вимірювання. От приходить дитина, ви проводите з нею контрольну роботу. Що буде впливати, чи правильно ви виміряли оцінку цю отримали, чи неправильно? Є у вас якась думка? Що може?
М, Може, якщо дитина там відволікається, то е, це поганий вплив.
Угу, прошу.
Якщо дитина списує, це теж, е, е, якщо вона неуважна і взагалі не знає матеріалу, це теж може вплинути.
Угу. Так, дивіться, ну може бути така ситуація, що дитина знає матеріал і добре підготовлена, але її взяли і відволікли. Чимось там її роз, там, ну, вивели з нерво, в нервовий такий нестабільний стан, чимось залякали. І вона може показати неправильні результати, так?
Так, це теж може.
Здоров'я впливає дитини на правильність виконання контрольної роботи?
Так, якщо вона погано бачить, то це, це ж вплине.
Вона просто не добачила чогось. І, звичайно, що воно вплине на її контрольну роботу. А ще може бути, що оце було добре-добре, і вона начебто і бачить нормально, але вона прийшла, у неї голова болить. І вона сидить, і вона не може нормально щось зробити, тому що у неї болить голова. Таким чином, ми от можемо назвати три такі важливі причини, які можуть, при тому, що дитина все знає, а, ще може бути ситуація, дивіться, от ми з вами обговорюємо тут якісь теми. Я взяла, створила тести і включила в них теж питання з управління, з моніторингу, але не ті питання, які ми обговорювали. Як ви от думаєте, ви зможете написати ці тести нормально?
Ні, тому що ми це не обговорювали.
Правильно, ми не обговорювали, а ви не зобов'язані, я вам не давала на них орієнтацію, на те, що треба це подивитись. А ви не зобов'язані знати все про моніторинг. Ну, до речі, про моніторинг все е, знати, ну, практично неможливо. Я займаюся моніторингом з дев'яносто, з дві тисячі першого року, тобто вже два, більше двадцяти років займаюся питаннями моніторингу. І я не знаю всього про моніторинг. От я появляюсь, у мене, я є членом наукової організації громадської школи адаптивного управління, і ми там збираємося і починаємо знову щось обговорювати про моніторинг, і я для себе знаходжу щось нове. Тобто знати все неможливо, тому все ще залежить від того, як дитину налагодили, як її зорієнтували на оці виміри, що вона буде вчити. Таким чином, ми получаємо чотири основні е, напрями, коли дитина може неправильно бути оцінена. Тобто вона може бути все добре знати, а отримати погану оцінку. А буває навпаки, що вона нічого не знає, а прийшла, списала і отримала хорошу оцінку. І це не, ну, таке, такі результати не є позитивними, тому що вчитель не бачить, що у дитини там є ну, якісь проблеми, і не вирішує їх. А невирішувані проблеми накопичуються і далі появляються у нас учні не навчені. Значить, дивіться, основні напрями. Перший напрям – це суб'єктивність підходів учителя. Дуже часто і ми з вами спостерігаємося, спостерігаємо, що вчитель вважає, що оцей учень у мене хороший, і він йому ставить хороші оцінки, той вже не працює, той вже не робить нічого, а йому все рівно натягують хороші оцінки, тому що це буде медаліст, це буде хороший учень. Тобто упереджене ставлення учителя до конкретного учня. Другий напрям, який, е, ну, і упереджене може бути і погане упереджене. До речі, я з таким теж зіткалась, і я скажу, що не треба цього робити в школі. Якщо ви будете працювати з дітьми або працюєте з дітьми, то ніколи упереджено не забивайте дітей поганими оцінками. От е, зі мною працювала колега, яка просто, ну, некоректно ставила, в лоб ставила. От їй не подобається хлопець, вона його викликає до дошки, а той працює з репетитором, знає математику, вийшов до дошки, вона йому дає задачу, він її рішає, все пояснює, красиво рішає. Вона йому каже, ну тоді п'ятибальна система, сідай три. Він ошарашений, а чому три?
А тому, що ця задача була на трійку. Добре, ну дайте мені на п'ятірку задачу, я ту рішу. Ні, уже сьогодні тобі три. Ну, тобто, от таке упереджене ставлення учителя. Причому, чому я кажу, що не треба цього робити, тому що е, у учителя були дуже погані стосунки з дітьми і постійно били вікна в кабінеті, ламали двері, м, е, робили їй всякі гадості, там, підкладали якусь брудоту їй на стіл. Там. Ну, м, тобто, ну, не треба, це неприємно працювати в таких, в такій ситуації. Вона бігала після, з'ясовувала, ну, толку від того, що ти бігаєш і з'ясовуєш. Тобто упереджене ставлення вчителя. Друга проблема, е, з якою ми зіткаємося, це суб'єктивність підходів до оцінювання. Тобто я е, виставляю от такі критерії, і я вважаю, що ці критерії хороші, але ці критерії хороші з мого бачення, вони не відповідають ні державному баченню, ні баченню учня, ні баченню інших вчителів. Тобто мене приїхали, перевірили, а у мене там конь не валявся. Нічого такого немає. А, правильних, ну, діти не навчені. Третя причина – це здоров'я дитини, тобто якщо дитина не здорова, то у неї можуть бути неадекватні оцінки. І четверта причина – це може бути пов'язана з психологічною атмосферою в класі. Я проводила експерименти, коли я працювала в школі, я проводила експерименти. От я заходжу в клас і кричу на дітей з таким сердитим виглядом, з такими, з указкою, там, з усім. Так, всім сіли, всі, підручники сховали, не дай Боже побачу, хто списує, не дай Боже, хто там повернеться, у когось щось запитає. Буду відбирати і ставити двійки тим, хто відповідає, допомагає, хто питає про допомогу. І от е, зараз, от якщо ви не напишете цю контрольну, то це все, це ваша оцінка. Вона вплине на вашу річну. Я даю далі нескладну, просту контрольну, і у мене півкласа її не може написати. Чому? Тому що психологічна атмосфера, діти злякались, затиснулись, отак от сидять перелякані, і вони не можуть написати. А, іншим разом я вхожу і кажу, так, ну сьогодні ми пограємось. Сьогодні у вас буде квест. От для квесту вам завдання, роздаю їм надруковані картки.
е, тридцять варіантів. А я там починаю з ними гратись. От ми на першій локації. Так, давайте, хто може там рішити, хто не може рішити. Вони ні у кого не списують, у них свої варіанти. Вони сидять і роблять кожен свій варіант, але вони граються в квест. Вони не думають про те, що це контрольна. Зроблю, не зроблю, на що вона вплине. Результат більше половини, ну, десь три чверті класу, найвища оцінка. Хоча складність роботи була більша, ніж та складність, яку я дала і залякала дітей. Значить, атмосфера, психологічна атмосфера, яку створює учитель в класі, вона дуже сильно впливає на е, об'єктивність оцінювання. Я не кажу на результати, а на об'єктивність оцінювання. Тут учитель має поставити собі запитання, що він хоче. Він хоче реальні знання учнів, або він хоче, ну, нереальні знання, і його цікавить робота дітей в стресовому стані. До речі, це теж один із моментів. От зараз у нас, <clears throat> де в четвертому класі, ну, цього року, мабуть, не буде, але було Д П А в четвертому класі. От діти не оцінюються, сидять, граються, а далі приходять на Д П А. І що буде? І буде невідомо що. Тобто вони прийдуть і е, невідомо, як вони його, ну, напишуть, тому що вони не підготовлені. От для того, щоб вони були підготовлені, е, час від часу проводимо з ними от такі стресові виміри контроля знань, і для того, щоб вони звикали до ситуації, коли вони не можуть списати, отримати якусь допомогу. Тобто ми їх трошечки привчаємо працювати в стресовому такому становищі. А, ну і тепер далі ми робимо собі висновки. А для чого ми взагалі вимірюємо знання дітей? Знання дітей ми вимірюємо для того, щоб управляти класом. Причому не просто для того, щоб проводити додаткові заняття, а для того, щоб у мене під час заняття діти сиділи, працювали, щоб їм хотілося щось вивчити. От для цього ми робимо виміри. І е, все це виливається в великий моніторинг. Моніторинг – це тривале відстеження для отримання якоїсь інформації.
Для того, щоб нормально працювати з людиною, управляти людиною або дитиною, мені треба знати не просто, <clears throat> що ця дитина знає з предмета, а мені треба знати, чи хочеться їй вивчати мій предмет, чи вважає вона його важливим для себе, тому що може хотітися, але вона вважає неважливим, і вона приходить, от як на гурток, я ходила на гурток кулінарії. Я ходила, мені було цікаво там щось робити, але я не вивчала це, якось не витрачала на це сили, тому що, ну, а чому мені на нього витрачати сили, я не збираюсь бути кулінаром. А, от це треба знати. Треба знати, чи вміє дитина спілкуватися з іншими дітьми, тому що школа у нас масова. Якщо не вміє, значить, ну, не вміє. А все це вибір різних напрямів дослідження, він має бути до того, як я почну дослідження. Чому? Тому що от ваша проблема в чому? Коли ви пишете якусь роботу, а у вас буде наступного року, мабуть, у вас буде бакалаврська робота, і вам треба буде її правильно написати. От, що ви хочете зробити в цій роботі, ви маєте визначити до того, як ви почнете робити цю роботу. Якщо ви цього не визначите, значить, у вас ніколи не буде хорошої роботи. Ви будете, знаєте, як я вийшла в степ, куди можна йти? Туди, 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 туди. От я і пішла туди, і після сходила сюди, і виходить от така каша мішана. У мене завжди дослідження відбувалось дуже ефективно, тому що я чітко визначала, що я хочу узнати в цьому дослідженні. Оце це називається перший або підготовчий етап моніторингу. Ну, про підготовчий етап моніторингу ми будемо вже конкретно говорити наступного разу. Ну, а сьогодні, Наталя, вам бонус, <laughs> як завжди. О, Софія прийшла. Добрий день, Софія. Але ми вже закінчуємо. Викладу це відео в Moodle, тому що, ну, якби я розумію ваші проблеми, але, ну, у мене теж є свої проблеми, у мене куча.
Вибачте, я... Доброго ранку, вибачте, що я запізнилася. Ой.
Ну, вже...
Завдання я, завдання я виконую обов'язково.
<laughs> Добре.
Як розкажете.
Е, я це відео викладу. У нас не особливо складне сьогодні завдання, не особливо складне сьогодні обговорення, так що ви можете його передивитись і побачити, про що ми говорили. Ну, а сьогодні у нас велике свято, дівчата, сьогодні Покрова.
Е, Тому я вас вітаю з Покровою. Сьогодні у нас не тільки Покрова, у нас сьогодні День захисників е, вітчизни, День захисників України. А, Тому, якщо у вас є знайомі, які е, знаходяться зараз е, на фронті або м, працюють на фронт, е, е, то треба їх привітати. І сьогодні День козацтва. Ми всі з вами живемо в козацькому краї, Запорізький край, козацький край, ми з вами всі пат- нащадки козаків. Так що вітаю вас е, з такими днями. Хай у вас все буде добре, хай вас береже Божа Матір. І щоб е, скоріше у нас насто- настав е, мир і закінчилось е, оце от е, жахіття, в якому ми зараз з вами живемо. Тому на сьогодні все. До побачення. Ну і
Дякуємо за пару. Дякую вам <laughs> за пару.
<laughs>
До побачення. Гарного дня.
навзаєм.